Тісто філо, чизкейк, горіхи, а на верхівці троянда з яблука. Саме цей торт тепер сміливо можна вважати запорізьким. Рецепт повністю авторський. Його саме для конкурсу вигадав Микита. Чоловік абсолютно недотичний до кулінарної сфери і нині служить теробороні. Проте це не завадило йому захопитись кондитерською справою. Почав готувати солодощі півроку тому для себе та рідних. Взяти участь у конкурсі вмовив друг. Своїй перемозі дуже здивувався, бо навіть і не розраховував посісти перше місце.
Мені запропонував мій друг. Він сказав, що якщо тебе так виходить вдома, то спробуй себе проявити. Ну, мені було інтересно спробувати. Я якось так думав про це, але ну, я якось себе намагався осаждати, що ну, нельзя, не можна, мабуть, думати, що ти переможеш, і потім буде якесь там розчарування.
Друге почесне місце посів торт пані Агнеси, прикрашений запорізькими дубами з пісочного тіста. Над рецептом виробу міркувала кілька днів. Хотіла передати характер міста через смаколик. Торт складається з кількох коржів з горіхами, шару з безе та прикрашений дубовим листям. Третє місце віддали запорізькій вишиванці. Так свій торт назвала пані Руслана. У виробі поєднала мальовничість міста та його промисловий потенціал. Зробила це за допомогою чорно-білих коржів.
Звісно, мені дуже хотілося, щоб він був домашній, щоб його кожна господиня могла взяти і зробити вдома. Все те, що є вдома. Джем ми всі закриваємо, так, тому що з абрикосів, ті, мука там у нас завжди є.
Спочатку організатори планували обрати трьох призерів, проте торт Дарини так вразив своїм смаком, що вирішили зробити ще відповідну окрему номінацію. У цьому торті шоколадно-медові коржі з чорничним прошарком та вершковим кремом. Дарина розповідає, що саме він є улюбленим у її родині, тому вона і вирішила приготувати його на конкурс.
Не очень дружу с бисквитами. Это не мое. Вот люблю слоеные торты, как наполеоны, медовики. И есть любимые начинки моей семьи, есть любимый там вид торта и отдельно крем. И я решила все то, что мы любим, совместить в один торт. Так и получился этот.
Організатори розповідають, солодким змаганням хотіли підняти настрій та бойовий дух запоріжців. Кажуть, що отримали дуже багато відгуків на свою ідею. Та містяни принесли цілих тридцять три торти на конкурс. Обирали кращі п'ять професіоналів-кондитерів разом з організатором заходу. Критеріями для відбору стали смак, вигляд, запах, поєднання інгредієнтів та вартість. Собівартість виробу не повинна була перевищувати двохсот гривень. За торт-переможець журі проголосувало одноголосно.
Все торты, которые принесли, мне очень сильно понравились, очень сильно понравились. А, Были торты, которые сюда не попали, но визуально они были э, э, также красивы. То есть какие-то там торты даже были, то есть они именно по визуалке, то есть были, э, ну, скажем, лучше и красивее. Но э, где-то вкусовые качества не подошли, где-то ценовая политика не подошла. То есть я не хочу, чтобы кто-то обижался, вот, но все торты были очень крутые.
Переможець конкурсу Микита планує подарувати рецепт свого торту цій кав'ярні кондитерській, аби його витвір могли скуштувати усі охочі запоріжці. Організатори ж обіцяють зробити таке змагання традицією і щороку обирати новий запорізький торт. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.